Так, доброго дня! Ви на каналі Backyard_dacha. Ми садили полуничку, трошки таку мертву від магазину Сади Буковини. А от. Це те, що ми бачимо, коли через тиждень приїхали. От. Що посієш, те й пожнеш. Оце воно і є. Так, це у нас одна Азія, мабуть, буде. От, бачите, тут є листочок, в розетці ще є. От, тут один листочок, може щось виживе, приживеться. От. Це з усього того, що я ще повикидала, що геть мертве було. От, може тут ще щось буде. Так, коротше кажучи, я трошки психанула, бо це стільки робити грядку, готуватися, купляти живці чи не живці, саджанці. От, і щоб такі на весну в мене не було полуниці, купила я в іншому магазині. У дівчини вперше я купляла в інстаграмі. От, і зараз подивимося на ті кущі і посадимо ще, я подумала, можна тут зробити у шахматному порядку якраз оцей рядочок. От, а навесні тоді досаджу вже своїми кущиками, які ростуть на грядці, оці луночки, що залишилися в мене пусті. У багато кого, я думаю, є отакі питання, що робити з такими доріжками, як оця. От. А якщо ділянку таку прямокутну ми застелили агротканину, я тепер не маю проблем, тут нічого не росте, отут так залишилося, та і все. От. А тут чистота, чи не, ну, взагалі нічого не росте. То що робити тут? От. Пропоную лайфхак. Зараз прибираємо ці дерев'яні частини, укладаємо сюди, навіть дитина справиться. От зараз дитина сюди повкладає картон і подивимося. Принцип той самий, що й той раз. У нас замочені було кілька годин кущики. Кущики, бачите, вже краще, ніж того разу. От. Це мені сказали, що трохи менше це Покахонтас, трохи менше. А цей Чудо світу. Це маркер, яким я підписую зазвичай на агроволокні. Він отак пише. От, і добре зберігається навіть після дощу. Але підписувати щось я, мабуть, не буду зараз, бо <laughs> отаке треба буде перепідписувати. Все, швиденько саджаємо і сподіваємося, що Покахонтас нас <laughs> порадує. А дитина поки укладає доріжку. От, для порівняння кущ і коренева система, от чуда світу цього, і того, що прислали фахівці із садів Буковини. Різниця трохи відчувається, сподіваюся, буде врожай. Так, прикореневу шийку не заглиблюємо, бо хочемо, щоб у нас все-таки врожай був. Тут, от бачите, нові листочки, такі гарненькі. От. Повириваю те, що було, і побачимо, що геть по-іншому буде клумба дивитися, і кущі ще встигнуть. От я зараз листя не видаляю, хай вони ще ростуть, набирають силу, і корені також. Це буде Покахонтас, а диво світу по краю. От. Покахонтас я вже от підписала трохи. От, сподіваємося, що <laughs> знадобиться мені цей надпис, щоб згадувати, що це таке. Так, поки вони такі, може, кволенькі, полімо зараз і прийдуть вони до тями. А оці зараз я повидаляю, посаджу нормальні кущі. Ось такий витвір мистецтва вийшов в нас. Тепер от видно, що тут полуниця росте, а не фільм жахів. Так, Покахонтас підписала. Я зараз ще напишу, крім того, хто саджав, щоб було написано і дата, десь тут мало бути написано 11 чи 12 жовтня, яке там сьогодні. От, і зараз напишу, що це в нас чудо світу. Єдине, що тут до цього, що тут я саджала від Буковини, оце маленький, от, посадила поруч ще чудо світу на всякий випадок, мало. Хто з них виживе, той хай виживе. Все, зараз поливаємо і залишаємо. Отак от розрізаними, мені подобається. Кінчики потім ближче зроблю і замульчуємо. Тут от зверху, мабуть, не замульчуємо, а засипемо отакою стружкою від рослин, від дерев. Отакою. Воно і світліше буде, от, відбивати трохи світло. От, і може гарніше, не знаю, подивимося. Ну, все, поливаємо і маємо хоча б вигляд полунички. Все, дякую за увагу. Ваша Backyard_dacha та маленький помічник.
Все добре, молодець.